Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо при запуску операційної системи ви бачите отаке повідомлення. Тобто, що обліковий запис вимкнений і необхідно звернутися до системного адміністратора. Це може трапитися, коли відбуваються якісь операції саме з обліковим записом. І, можливо, через якісь причини завершення даних операцій не виконується і ви більше не можете ввійти в ваш обліковий запис. Щоб це виправити, необхідно перезавантажити Windows в безпечний режим, в режим безпечного запуску. Для цього необхідно натиснути на кнопку в правому нижньому куті, яка відповідає за вимкнення або перезавантаження. Потім зажати кнопку Shift і, не відпускаючи кнопку Shift, натиснути Перезавантажити. Вас відразу переведе в дане меню. Тут ви обираєте Виправити неполадки, додаткові параметри і настройки завантаження. Потім натискаєте Перезавантажити. При запуску видасться отаке меню. Вам необхідно натиснути еф чотири або еф ен еф чотири, в залежності від моделі вашого ноутбука або від особливостей клавіатури. Завантажити операційну систему в безпечному режимі. Процес завантаження може зайняти декілька хвилин через те, що активується обліковий запис адміністратора. І саме створюються відповідні користувацькі каталоги. Не так швидко може завантажитись система, як зазвичай. Після того, як ви зайшли в безпечному режимі, необхідно відкрити провідник, натиснути правою кнопкою миші на цей комп'ютер і пункт керування. Після цього необхідно перейти на вкладку Користувачі та групи, саме Local Users and Groups.
Далі Users. І тут видно, що в мене був користувач адмін, і він наразі вимкнений. Поруч з його значком така стрілочка направлена вниз. Необхідно на нього двічі натиснути, на цього користувача, і зняти галочку, що цей аккаунт вимкнений. І натиснути ОК. Якщо раптом вашого користувача немає в даному списку, необхідно створити нового користувача з правами адміністратора. Для цього натисніть правою кнопкою мишки на пусту область під списком користувачів і New User. Далі задайте ім'я користувача. Я напишу просто User. Тепер е, знімаю галочку, що потрібно змінювати пароль для даного користувача, а також е, натискаю, що пароль не потрібно змінювати. І натискаю кнопку «Створити». Тепер можна закрити дане вікно. Двічі натискаю на нового користувача і переходжу на вкладку Member of, тобто в які групи саме він входить. Зараз він входить в вкладку «Користувачі». Його потрібно додати як адміністратора. Натискаю «Додатково», потім «Знайти». І ось у мене другий в списку пункт «Адміністратори». Я двічі по ньому клікаю і натискаю ОК. Далі з'явився пункт адміністратора, а з вкладки користувачів я його видаляю. Тобто даний користувач, юзер, буде адміністратором, так само як і адмін. Натискаю «Застосувати» і ОК. Все, тепер можна перезавантажитися в систему і е, все буде так, як потрібно. Тобто можна авторизуватися як адмін або як юзер, е, якого ми створили. Відразу виконується авторизація нашим старим користувачем адмін. Я покажу, що можна змінити користувача і що можна по факту перейти в юзера. Ось.
Також будуть створені деякі користувацькі каталоги, тому запуск, перший запуск даного користувача займе деякий час. Необхідно почекати пару хвилин. На цьому все. Так можна відновити ваш комп'ютер або ноутбук, якщо він не завантажується через пошкодження файлів користувача.
Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.